Вітаю, ви на NewsRoom, з вами Владислав Рибчинський. На початку попрошу поставити лайк цьому відео і написати коментар задля просування українського контенту в Ютубі і підтримки каналу. Також закликаю вас підписатися на наш телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події і сповіщаємо про всі повітряні загрози. Ну і на наш TikTok. Ми там теж стараємось. Також за можливості та бажанням ви можете підтримати нас гривнею. Вся інформація традиційно є в описі до цього відео. Путін вимагає переговори. Путін знову заговорив про переговори, що вимагає цього разу. Диктатор назвав країни, яких він бачить посередниками можливих переговорів між Україною та РФ. Російський диктатор Володимир Путін знову заговорив про те, що Росія нібито ніколи не відмовлялася вести з Україною переговори. Мовляв, Москва готова розмовляти на базі узгоджених у Стамбулі параметрів. Про це Путін заявив на пленарному засіданні Східного економічного форуму, передають російські ЗМІ. Ми ніколи не відмовлялися вести з Україною переговори, але не на основі ефемерних вимог, а на основі тих документів, які були погоджені у Стамбулі, сказав диктатор. За його словами, домовитись у Стамбулі з Україною вдалося, але Києву буцімто дали команду не йти на це. На запитання, кого Путін бачить посередником можливих переговорів між Україною та РФ, диктатор назвав Китай, Бразилію та Індію. Також Путін повторив байку про те, що війна в Україні буцімто почалася не з ворожого вторгнення, а з держперевороту у 2014 році, маючи на увазі Революцію Гідності. Нагадаю, що позавчора Путін повторив тезу про те, що Росія буцімто ніколи не відмовлялася від мирних переговорів, але треба спочатку розібратися з бандитами, які проникли на територію РФ, зокрема у Курську область. До слова, Держагентство Росії із проведення опитувань громадської думки визнають сплеск невдоволення російським диктатором Володимиром Путіном серед росіян. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Фонд «Громадська думка. Російська держава. Соціологічна установа» опублікував 30 серпня опитування, проведене 25 серпня, яке показало, що 28% респондентів висловили обурення або незадоволення діями російської влади за останній місяць. За даними експертів, це більш ніж 25% і 18% в опитуваннях, проведених цим фондом 11 серпня і 28 липня відповідно. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на Newsroom в Ютубі, Телеграмі та Тіктоці. Вподобайку, коментар цьому відео не забудьте поставити і написати задля просування україномовного контенту коментар. Ну і за бажанням можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!